18-річний переселенець з Маріуполя Данило Голубченко наразі студент у Львові. Живе у гуртожитку. Як і майже всі, хто залишив місто Марії через повномасштабне вторгнення росіян, виїжджав з мінімумом речей. Тож, каже, зимовий набір від центру «ЯМаріуполь» стане в нагоді.
Приходилося купувати знов, по новій. А це буде дуже файна допомога та дуже потрібна.
Після відвідування львівського центру «ЯМаріуполь» цього разу в Данила повні руки обновок. Окрім зимового набору, отримав ще й ноутбук. Каже, буде використовувати переважно для навчання.
Програмувати, в принципі, як і вчився, так і буду далі. Це я ще в Маріуполі почав. Тут продовжую навчання, поступив у Львівську політехніку та навчаюсь на першому курсі.
У львівському «Я Маріуполі» кажуть, почали видавати зимові набори, як тільки вони потрапили в центр в останні дні минулого року.
Центр повинен бути був вихідний, але ми ініціювали саме, щоб працювати, щоб зробити людям такі подарунки перед Новим роком, бо чекали дуже сильно ці набори.
Заявки на отримання зимових наборів маріупольці писали восени. Нині працівники львівського центру «ЯМаріуполь» запрошують людей телефоном прийти забрати пакунки.
Отримуємо партію, обдзвонюємо, люди отримують. Дуже велика дяка нашому меру за його ініціативу, що люди можуть отримати такі набори.
Зимові набори центри «ЯМаріуполь» видають людям безкоштовно. Замовляють партії в українського виробника, тим самим підтримують економіку країни.
Я теж сьогодні отримала свій зимовий набір і зараз покажу, що в нього входить. Ось такі от дві подушки, от тепловентилятор, ковдра. До речі, дуже приємна на дотик. От така от. І постільна білизна білого кольору. Я її вже заздалегідь дістала. Ось така от. І такий здоровезний мішок, що я навіть не одразу помітила, що там ще щось є. Ще білі рушники.
Маріупольці, які залишали заявки, зможуть отримати зимові набори у всіх центрах «ЯМаріуполь», розташованих в 17 містах України. Про надходження пакунків працівники центрів будуть повідомляти.
Дякую сервісу «ЯМаріуполь», самий файний просто сервіс. Дуже гарні та добрі люди.
Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.